Greetings, guys! З Future Simple ми розібрались минулого разу, але я зазначала, що на цьому мандрівка у майбутнє не закінчується. Мало не кожен час англійської мови так чи інакше може відповідати за майбутнє. Але сьогодні ми сфокусуємось на конструкції be going to та часі present continuous. Отже, фраза be going to складається з дієслова to go в present continuous, після якого вживається початкова форма дієслова. Тобто форма to be тут буде змінюватись як при формулюванні present continuous. Is для she, he, it, are для you, we, they і am для I. He's going to read this book. We are going to go on holiday. I'm going to visit the doctor. Як бачите, все просто. Що ж, саме час розібратися зі сферами вживання. Be going to допоможе вам у будуванні планів. Точніше, в тому, щоб говорити про них. На сьогодні запланована зустріч з подружкою? Скажіть I'm going to meet my friend tonight. Висувайте свої припущення за допомогою be going to. На вулиці похмуро? Скажіть It's going to rain. Що ж, з be going to розібратися нескладно. Але як щодо present continuous? Уважні глядачі пам'ятають нашу бесіду про цей час і добре знають, що він відповідає за теперішнє. Що ж, англійська не така легка, як здається на перший погляд. У деяких випадках present continuous відповідає за future. Пропоную розібратися. Be going to використовуємо для легких припущень і нечітких планів. Present continuous відповідає за чіткість. Тут ми теж говоримо про плани, але вони точно втіляться в реальність. I'm going to Paris next week. Квитки придбані, наступного тижня я побачу Ейфелеву вежу. Тобто present continuous використовуємо для дій, які сміливо можемо записати в свій щоденник. I'm visiting my dentist on the 19th of December. They are getting married tomorrow. І так далі. Плануйте та розповідайте про свої плани правильно. А в мене все. Take care!